Десь проходила ніжність між нами, і спинилась, і кликала нас, і не вміла стати словами, бо не знала для себе назв. Звалась дружбою, звалась приязню, вміла ждати й чатувать. Ми тримали її, мов на прив'язі, щоб не сміла нас чаклувать. І вона ставала незграбною, як отой циганський ведмідь, лиш боялась на людях раптом ланцюгом своїм прогриміть. Чи були ми занадто гордими, що й слова були крижані? Так і лишилась вона кросвордом. Може, ніжність, а може, й ні.